Допоможе навіть одна ескадрилья, експерт пояснив, як винищувачі F шістнадцять вплинуть на хід війни. Навіть одна ескадрилья винищувачів F шістнадцять дозволить набагато ширше закрити повітряний простір нашої країни. Про це сказав експерт з авіації Анатолій Храпчинський в етері телеканалу «Київ двадцять чотири». Якщо ми говоримо про ескадрилью, то тут вже йдеться про натівський стандарт, тобто від вісімнадцяти до двадцяти двох літаків. Тому що за радянським стандартом, за стандартами, за якими досі літає Російська Федерація, ескадрилья – це одинадцять літаків. Безумовно, навіть одна ескадрилья F шістнадцять суттєво вплине на можливості захисту повітряного простору. Тому що двадцять літаків, задіяних в повітряному просторі, це набагато більше, ніж та кількість систем протиповітряної оборони, яка зараз на озброєнні в Україні. І слід зауважити, що за рахунок бойового радіуса у п'ятсот п'ятдесят кілометрів двадцять винищувачів набагато ширше закриють повітряний простір. Тому, на мою думку, перше, що ми побачимо при появі F шістнадцять, це зменшення на моніторингових каналах інформації про проліт ракет по різних регіонах України, прокоментував Храпчинський. Він звернув увагу, що ці літаки будуть оснащені ракетами А М сто двадцять, які можуть працювати на відстань понад сто вісімдесят п'ять кілометрів, і це дуже важливо. Тому ще не буде йтись про спроби якихось повітряних боїв. І можна буде закривати більшість території України за рахунок перехоплення такими типами ракет тих авіаційних засобів, які будуть запускати з Р Ф по території України. F шістнадцять можна буде використовувати навіть для протидії Ту двадцять два М три, які будуть наближатися до кордонів України для запуску ракет Х двадцять два. За рахунок можливості ракет А М сто двадцять, підкреслив фахівець. Крім того, додав він, Швеція запропонувала надати Україні літаки САБ, які дадуть ще більше можливостей нищити ворога. САБ – літаки дальнього радіолокаційного виявлення. Ці латки допоможуть працювати нашим F шістнадцять з вимкненими радарами і бути непоміченими для систем протиповітряної оборони ворога, пояснив Храпчинський. Щодо захисту українських аеродромів, на яких будуть базуватися сучасні військові літаки, він зазначив, що заходи протидії повітряним загрозам вже діють. Крім того, захист об'єктів ще буде посилено завдяки допомозі західних партнерів. Слід не забувати, що Р Ф активно б'є по українських аеродромах, але, як бачимо, протиповітряна оборона справляється. Те, що вони уражають на аеродромах, це здебільшого макети, на які ворог витрачає дороговартісну зброю. Тому слід не забувати, що є певні технології протидії повітряним загрозам.
Зокрема, системи протиповітряної оборони, які теж будуть надані перед отриманням F шістнадцять, сказав Храпчинський. За його словами, вже зараз ми бачимо посилення щодо засобів протиповітряної оборони, які будуть захищати і аеродроми. Ці засоби будуть захищати від швидких цілей, тобто аеробалістичних. А вже безпосередньо за рахунок підйому літаків буде відбуватись розльот авіації і частина літаків буде забезпечувати безпеку цього ж аеродрому, інша частина буде передислокована, пояснив він.